Прочитай десятковий дріб і назви всі його розряди зліва направо. Давайте виберемо те число, в якому більше всього цифр. Останнє. Аж 5 цифр. 5,2703 десятитисячних. Починаємо називати. 5. Це цілі одиниці. Одиниці. 2. Десяті. 7. Соті. 0. Тисячні. 3. Десятитисячні. 5,2703 десятитисячних. І давайте ще одне число. 1,7. 1. Одиниці. 0. Десяті. 0. Соті. 7 тисячні. А інше ви самі. Наступне завдання: запиши десятковим дробом 9 десятих. 0,9. 0,9. 37 сотих. Могли б одразу написати, але давайте різними способами вміти це робити. 37 поділити на 100. 37 оце цілих поділити на 100. В числі 100 два нулі. Ось вони. То ми отак оцю кому беремо, число стане в 100 разів менше. І ліворуч 1, 2 разочки переставляємо оцю кому. А перед комою 0 же ж цілих. 0,37. Давайте так само зробимо з 5 тисячними. 5 тисячних. 5 поділимо на 1000. Це 5 цілих. Треба поділити на 1000. Тут 3 нулі. 1, 2, 3. І тоді вже отут буде кома. А перед комою ще ж 0. 0, кома. Оце тут кома. А отут 0, і ще один 0, і тоді вже аж тільки 5. 5 тисячних. 2,7 легко. 7,83 легко. Так буває і на контрольних. Спочатку щось важке, то треба його просто прочитати разів 3, 4, 5. Та й минути. А тоді легшеньке, легшеньке і не хвилюватися. 491 тисячна. 0,491 тисячна. 1 ціла 0 десятих 3 сотих. 1,03. 5,63 тисячних.
36 десятитисячних. Це я так навмисно так зробила. 0 цілих, ось цілих. А зараз отут кома стоїть. Вона не стоїть, але точно ви знаєте, що це 36 цілих і ніяких далі частинок. То її треба поділити, оце 36 треба поділити на 10 тисяч, тут 4 нулі, і кому оцю треба ліворуч подвинуть на 4 знаки. А тоді вже вона стане там та кома. То отут ще буде 0, і отут ще буде 0. Отак, ще 0, 0, а тоді вже 36. 0,36 десятитисячних. В числі 10 тисяч 4 нулі. Після коми має бути 4 знаки. Зрозуміли. 8,131 десятитисячна. Якщо буде 131, отут, отак, 131, то це буде 131 тисячна. Якщо отут 0 поставимо, то це буде 1310 десятитисячних. А нам треба 131 десятитисячна. Оце правильно. 8,9 тисячних, 0 десятих і 0 сотих, 9 тисячних. А отут що було? 12,19. Сотих. 12,19. Останні приклади були легенькими. Та й взагалі все було легко. Далі буде.